Шановні, всіх вітаю! Ви на довгоочікуваному новому відео від KOZAK HYKA. І в нас сьогодні буде на огляді, в принципі, те, що останнє виходило в HEVEN та SPAM. Це не кастом, це п'ять нових смаків HEVEN і три нових смаків SPAM. Недавній дроп, який приходить, як ви можете бачити, в ось такому рюкзаку. Зараз він у мене наповнений для картинки, звичайно. У нас в рюкзаку досить красиво все виглядало. Прямо, як завжди, в стилі HEVEN та SPAM. Презентувати вони знають, як вміють, і це досить класно. В ось таких, е, в рюкзаку було наповнення з таких окулярів. У нас тут SPAM написано. Далі тут написано на чорних окулярах HEVEN, відповідно, біле на чорному і чорне на білому. Класно, круто. І саме такий енергетик. І я хочу, відповідно, його чекав, тримав, щоб відкрити саме тоді, коли буду записувати відео на YouTube. Що ж, я хочу поділитися своїми враженнями про е, ці останні смаки, записати про них, відповідно, просмакувати цей енергетик. Я прямо зараз його відкрию, бо мене спрага мучає капець. Що ж, щодо продукту, хочу сказати, що в мене є чим поділитися, і насправді це не всім може сподобатися, але потрібно говорити то, як є, то, як я відчуваю особистості для себе.
Блять, я не могу.
Що ж, давайте пройдемося по смакам і почнемо ми з легкої лінійки, тобто це буде у нас SPAM. І почнемо ми зі смаку. Це у нас чорна смородина. Відразу хочу сказати, що це топ з цих трьох смаків, які ви можете бачити на цьому відео. Чорна смородина прямо та, яку що і в соло курити класно, тобто дуже чудовий моносмак, якому я ставлю десять з десяти, але є свої нюанси, саме якщо не придовбуватись, так скажемо, по до сировини, до того, як вона куриться і все інше. Аромка чорної смородини мені вкотила на всі сто зі ста, ось тако скажемо. В міксах подобається тим, що гарно тримається, не вилітає, гарно підкреслює якусь базу, або, наприклад, є сама базою для якогось смаку. Тут безпосередньо реально смак дуже класний, якому я виділив прямо найбільше часу для прокуру і найбільше часу для тестів, тому щоб спробувати її в різних варіаціях, тому що вона тримається досить гарно, не вилітає і, в принципі, що властиво спаму, досить гарно куриться. Але, але буде в кінці, ось тако скажемо. Далі у нас буде смак. Що тут у нас? Кавуновий лимонад, відразу і наверх поставлю тут, тут цукерку. Кавуновий лимонад. Ой, чесно говорячи, їм я розчарований. Я взагалі не люблю кавуни, не люблю дині. Для мене взагалі виробників досить важко знайти влучну аромку, яка попаде якраз в те саме м- сочне поєднання кавуна або дині, які вони смакують в літню, в літній час, отак скажемо, в цю спеку.
Кавун отут, відповідно, мені відчувається, як кавун, нібито аромка взята з Хевена. Тобто вона на лист лягає по-іншому, звичайно, там такі різні свої нюанси, не будемо в них е, заглиблюватись, але врешті-решт кавуновий лимонад, ніби таке відчуття, що а, хотіли зробити спам соло кавун, але не вийшло і зробили щось а-ля кавунового лимонаду. Відчувається якась незрозуміла трав'янистість. Ну, це особисто для мене, тому що моїм друзям він сподобався. Незрозуміло, який смак, де там е, взагалі відчуття лимонаду, нібито лимону немає якогось, або відчуття саме такої свіжинки. Для мене відчувається, знаєте, як кавунова трава. От незрозуміло що, але кавунова трава. І в міксі, і в со... ну, в соло, що не, не хочеться його курити. І в міксі тим паче. Цей навіть запах кавуна е, мені не подобається саме в варіаціях Хевенах та спаму. От на початку, як було моє перше відео на цьому YouTube каналі, я говорив, що кавун Хевена прямо такий, який мені зайшов. Наразі все-таки ні. Я хочу змінити свою думку, це, це нормальна штука, що вона міняється з часом, типу, і так само я хочу сказати кавуновому лимонаду, що ні. Все-таки смак не для мене, по смаку яблучна цукерка. Щось я тут зловив з моменту подвійного яблука, нібито присутня була якась пряність або анісовість, просто м, яблуко для мене смакувало якимсь таким пряним, знаєте. От прямо е, зараз в кастома вийшов сидр яблуко, там яблуко для мене смакує пряним, і тут в яблучних цукерках воно смакує прям, пряним. Це, в принципі, гарно, це мені подобається, але яблучна цукерка, як на мене, має смакувати приблизно як яблучний льодяник, якщо ви розумієте, про що я. Тобто свіженько, трішки кисленько, і щоб яблуко нібито було зелене або, звичайно, червоне, щоб воно більше було нібито в сторону кислості. Якось так, кисло, солодкості, ну, звичайно, має бути певна градація, певна рівномірність цих двох е, властивостей, але, ну, тут воно прямо, знаєте, як більше цукерка, нібито, як ото, ви знаєте, в шоколаді кунжут іде або чорнослив, от саме мені смакує ця яблучна цукерка, нібито, ну, без шоколаду, звичайно, як запечене яблуко або засушене. І смакує якось так, невеличка доля свіжинки і саме такої е, штучки, властивості, яка є, являється в цукерках, в смаках кенді, тобто є якась така штука, типу невеличкої кислості. Е, помірно, непогано, курити в соло цікаво, для міксів може комусь зійти, можливо, комусь і сподобається. Мені здебільшого це він, цей смак вийшов на друге місце, кавуновий лимонад на третє. Скажемо ось тако, чорна смородина з усіх цих смаків мені зайшла найбільше, я її скурив уже повністю всю, баночка в мене стоїть пуста. Що взагалі я помітив, що з Зі спамом. В сировині от прямо нібито менша кількість сиропу, сам лист достатньо непроживлений, і він причому став нібито більший. От тобто він розпушується ніби нормально, але це саме нібито за самої сухості, що не вистачає цього сиропу. Оце саме в цьому дропі я помітив. Попередні дропи, якщо брати, я, наприклад, брав на прокур собі інші смаки, які вже були давно, але вони в, місяцем випуском випадали якраз на травень-червень. Там все було добре. А от саме цей дроп видався для мене трішки таким з більшою нарізкою, з меншою ферментативністю листа, тобто що воно менше просочене, що більше видно жилок, і, відповідно, на прокурі відчувається також присмак сировини. Може відчуватися, особливо після сорокової хвилини, типу там. По факту, по ромкам, типу, все норм, але те, як це взагалі порівнювати з попередніми дропами, які там були з ягідним кексом, там було здебільшого все реально чудово. Не помічав такої проблеми, достатня кількість сиропу, вона була помірна, більш дрібна чи навіть ближче до середньої нарізка, яка також більш зручніша в роботі, ніж великий лист, який являється зараз. І по факту куриця без присмаку сировини. З цим дропом були такі проблеми, з попередніми я такого не вловлював. Але врешті-решт є такі проблеми, які, в принципі, <laughs> про які, в принципі, не говорять, але треба говорити. Бо, можливо, це просто такий дроп. Ма- маємо розуміти, що іноді у виробника виходить е, щось одне з партії таке, що буває з проблемами. Нарізка не та, ну прямо це видно кон- контрастно. Ви відразу можете помітити, якщо візьмете баночку а, з травня і порівняєте її баночкою липневого зразку. Ви зрозумієте, що реально різниця є. Щодо Хевена, тут по смакам вже більш цікавіше. Тому що смаки всі, зокрема, моно. Такі, які, зокрема, потрібно використовувати в міксах. Пройдемось по порядку. Є своє але, яке я розповім взагалі про цей продукт і як він мені взагалі зараз лягає на душу, так скажемо. Чорний виноград. Смак, який досить цікавий, по-перше. По-друге, досить смачний. По-третє, мені трішки перенасичений. В кінці розповім чому. В кінці, коли я розповім про всі смаки, розповім, чому перенасичений. Це стосується в загальному продукту, не тільки цього смаку. Тому <clears throat> по чорному винограду хочу сказати, що цікавий смак. Він мені навіть трішки певною алконоткою віддавав, коли я курив його вперше. Нібито якраз от прямо виноград для мене, особливості, якщо це червоний або чорний виноград саме з таких сортів, він нагадує нібито якийсь певний кагор. От самі знаєте, вино використовують відповідно з винограду, і от саме, можливо, це якісь відголоски того, що ти вживаєш вино, і воно відчувається алконоткою. Мені це насправді подобається, тому що Е, окрім цього, черв... цей чорний виноград куриться для мене приблизно як і чорна смородина. Є в HEVEN чорна смородина, я її порівнював. Звичайно, це різні смаки. Хтось зустрічає, що прям подібно-подібно. Для мене це різні смаки, тому що чорний виноград куриться реально зі смаком винограду, і мені приємна алконотка є. Не скажу, що це прям клас, але для міксів класно заходить. От, чесно говорячи, мені дуже сподобалося курити його з печивом. Робити з нього десертний смак, десертний алкосмак, ось тако. І в дійсності класно. Але, зокрема, в міксах. Соло я HEVEN перестав курити, тому що досить складно. Ну, типу, я прокурював в тестах, але далі курити досить складно, я використовую його в міксах. Наступний смак — це в нас маракуя. Маракуя — смак, який, в принципі, являється тропічним смаком. Я м- такий не, знову ж таки, не поціновувач тропічних смаків а-ля гуави, маракуї, фейхуа, папаї, ось таких смаків. Ну, насправді, маракуя, як тропічний фрукт, дуже гарно підходить в міксах. Тобто він мені смакує в соло солодко, і я взагалі б його не курив соло, якби не потрібно було протестувати. Смак досить виражений, він яскравий, але нічого нібито надзвичайного немає. Я прокурював маракую від інших виробників, відповідно, схожість є, нічого надзвичайного, просто в лінійці HEVEN з'явилася маракуя, і вона для міксів підійде, хто любить тропічні фрукти. Більше мені нема що сказати, щось посереднє. Смак лимону. Оце тут цікаво, тому що е, хочу розповісти відразу тенденцію того, що не потрібно робити відгуки відразу тільки після першого прокуру. Я роблю це іноді в своєму чаті окремому, що відразу перший раз прокурив, роблю відгуки, все інше. Е, тут в мене відразу випала така цікава історія, що я порівняв її, е, лимон зі лимоном від спаму, який виходив, виходив, виходив у нас в березневому дропі, там був цитрус дроп, і якраз тоді виходив лимон. Тому що там лимон смакував як певні цукерки. Тут мені він прямо, типу, можливо, це за міцності і саме перенасиченості, він мені більше смакував вже більш кисло, але це на початку. Можливо, я якось себе налаштував, <laughs> так скажемо, що він мені смакував кисло, як, типу, має, в принципі, смакувати лимон, як то психосоматично <laughs> налаштований, налаштував себе. Але, врешті-решт, прокурюючи далі, прокурюючи в міксах, він майже нічим не відрізняється від спамовського лимону, тому що е, смакує як цукерка. Лимонна цукерка з невеличким включенням кислості. Навіть такої, яку ти, в принципі, сильно овер не відчуваєш на язику в кінці, як іноді відчувається бустер кислоти, наприклад. Якщо ви любите цитруси, якщо вам подобається лимон, є такі люди, які просто люблять покурити соло лимон. Можливо, зайде, тому що це варіація не кисла, а кисло-солодка. Тому непогано. HEVEN Energy, енергетик.
В загальному непоганий смак, він досить таки насичений. Мені він видавався перші прокури навіть перенасиченими, спілкувався з іншими, говорять, що нібито нормальний енергетик, ніякої перенасиченості немає. І врешті-решт міксував що з лимоном, що з маракуєю, що з персиком, робив типу варіації різної енергетика. Так як це, в принципі, один з тих моносмаків, енергетик є класною базою для більшості різних інших міксувань, щоб, наприклад, щось цікаве та зробити. Самі знаєте, що на ринку є різні енергетики. Ну, самий звичайний приклад я з маракуєю міксував, тому що що один, що другий смак я не люблю, але разом <laughs> мені вдалося їх покурити. Ось так скажем. Останній смак, якому я виділяю найперше місце в топі, тому що я собі замовив вже окремо цей смак на прокур, тому що цей вже закінчився. Немає що додати. Класний. Дуже класний банан. Солодкий, насичений. Смакує прям як дуже ніжний молочний коктейль. Звичайно, мені, як я ось відкрив, хотілося, захотілося його знову покурити. Досить класно зробити просто з нього якийсь десертний мікс, що просто якийсь бананово-вафельний тортик, або бельгійські вафлі з бананом, і так само молочний коктейль з бананом. Боже, це реально божественно. Класний банан. Я спамовський банан не пробував, мені дуже багато про нього говорили, що він прямо схожий, але, звичайно, я ж люблю поміцніше. І насправді я, в принципі, обираю HEVEN для того, що він мені якраз вкатує. Вкатував. <laughs> Поправочка. HEVEN, врешті-решт, для мене трішки від'їжджає назад. І зараз поясню чому. По банану, я думаю, зрозуміло, класний смак. Перше місце, десять з десяти. Мені дуже подобається, тому що він десертний, дуже смачний, солодкий, те, що потрібно. Так, що ж, по самому Хевену і сировині. От, як ви можете бачити, в мене Хевена досить багато. І прокурив я його досить багато, різні смаки прокурив. Коли випускався продукт, і коли він, наприклад, там досяг уже майже перш-, першого року, це, в принципі, відео, яке я записував нібито якраз початку двадцять п'ятого року, і розповідав про те, який HEVEN зараз. І насправді, що щось помінялося і в кращу сторону, що мені стало куритися більш приємніше. Наразі хочу сказати, що настільки, чи це я дуже сильно адаптувався, чи то дуже, дуже сильно звик. Виникла певна, знаєте, не резистентність, а відраза, так скажемо. Ну, це грубо кажучи, але все-таки це правда. Певна відраза до продукту саме за рахунок того, що його прямо дуже вискакує на поверхню сама база, саме ядро, тобто дуже перенасичена аромка, саме, знаєте, міцність, яка куриться не плавно, не м'яко накурює, а саме тисне на горло і на смакові рецептори, не на нюхові, а на смакові. От тобто вдихнути в повну міру ти не можеш, тому що от прямо аромка настільки тисне на горло, що Вдихнути реально неможливо. Я HEVEN, в свою чергу, почав прокурювати здебільшого, щоб, тобто, якось цікавитися смаками його варіацій в міксах. Все, в мікси, і це, зокрема, нижній шар, щоб трішки просто температура підхоплювала міцний тютюн і віддавала більше міцності. Тому що в соло його курити мені реально не вдається. Насправді дуже-дуже велика кількість смаків, яка прямо все для мене. Це вже потеря-потерь. <clears throat> Але врешті-решт хочу сказати, що мені прямо база зараз не дуже подобається. Відверто, особисто моя думка, можливо, у всіх все нормально, але я до нього прямо дуже сильно звик. Це був мій найулюбленіший продукт. Зараз я обираю інший по міцності продукт, якщо хочу покурити міцне. Якщо хочу, наприклад, зробити щось цікаве з цікавим міксом, знаю, що в HEVEN класні аромки, я міксую, тобто просто. Але в соло курити от прямо вже все, проїхавша історія. Не знаю, чи щось зміниться, чи не зміниться, але мені здається, що прямо <clears throat> поки що, поки що я до нього повертатися не планую, можливо, через певний час, тому що в інших продуктах я такого поки що не спостерігаю. По смакам з останнього дропу, я думаю, ви все зрозуміли. Ось такі мої враження. З Хевена це банан найперше місце, з спаму це чорна смородина перше місце. Далі все там, в принципі, таке більш-менш посереднє. Ну, в принципі, з Хевена ще чорний виноград мені сподобався, ось тако. Все інше таке більш-менш посереднє. Взагалі дуже вдячний Хевену та спаму за те, що вони приділяють увагу таким новачкам, як я, в принципі, аматорам, які е, досить, досить, так сказати, не часто виходять в ефіри, не досить часто діляться своїми думками, але врешті-решт все-таки підтримують діяльність таких людей. Мені дуже, дуже це подобається, насправді я дуже вдячний, хоч і, наприклад, не дуже е, задоволений самими е, властивостями продукту, але хтось же ж має про це говорити. Якщо це якось вплине взагалі на мою <laughs> взаємодію з брендом, то я <clears throat> зрозумію, що так і має бути. Тому, в принципі, все те, що говориться, воно має певні наслідки. Ми це всі маємо розуміти, я це все розумію. І врешті-решт я все-таки дякую Спаму та Хевену, що вони слухають, прислуховуються, щось та змінюють, тому що саме наші відгуки, не бійтеся ніколи ділитися їми з виробником, щоб е, саме вони змінювали якраз властивості продукту, щоб вони змінювали взагалі підхід до виробництва продукту і всього іншого. Якщо ми не будемо ділитися, то відповідно продукт буде стояти на одному місці. Тому потрібно завжди виражати свої відгуки, не боятися їх виражати і таким чином покращувати продукт власними зусиллями. В принципі, свідомі бренди завжди скажуть вам дякую. І надію, що типу в такому самому чині <laughs> мені також можуть сказати дякую. Якщо вам подобається стиль мого спіча, а, тобто м, говоріння. Якщо вам взагалі подобаються такі варіанти відео обговорень, обов'язково підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть в коментарях взагалі свої враження. Я дуже був би радий почитати ваші враження про цей останній дроп, кому як смакує певний смак, кому що зайшло найбільше. І, звичайно, буду дуже радий, якщо ви будете підписані на цей канал та реально будете проявляти активність. Всім дякую за перегляд дивних та смачних вам кальянів. Насолоджуйтесь в дійсності тим, що вам подобається, а не те, що вам нав'язують. Бувайте здорові, па-па!